Що? І так, почнемо з перевірки домашнього завдання. Чи були там запитання, діти, по домашній роботі? Чи треба?
No.
Були, давайте. Що там?
Зараз, по-моєму, було.
Давайте.
Зараз було. Було так.
Так, ну, діти, давай, мене так не задовільняє така поведінка.
І в мене було.
Якщо були, ви підіймаєте руку, не орете вголос і кажете, номер такий-то, будь ласка. Слухаю вас. Що розбираємо? Було і ви мовчіть. Що ж?
Номер 8 855Б.
Так, ну дивіться, у вас було одне і те ж саме число, 855 номер. Число було таке: 6745,2891 десятитисячна, так? І вам треба було округлити спочатку до тисяч, вам треба було писати, до якого розряду ви округлюєте. І так, 60,
То есть вона не була сильно дешевая, гривен 30.
діти, в когось мікрофон не вимикнено. Тисячі – це розряд цілої частини, це ось ця цифра. Тому ось так робимо. І дивіться, всі цифри цілої частини, які після черти, ми замінюємо нулями. А 6 ми збільшуємо, бо перша відкинута цифра буде більше за 5, тобто 7 тисяч буде. Ось ці знаки після коми я вже можу не писати. Так, друге, треба було округлити до сотень. Треба обов'язково писати, до якого розряду ви округлюєте. І так, 6700, те ж саме число ми пишемо. Сотні – це вже сімка, так? Тобто після сімки ми все замінюємо нулями. 7 не треба збільшувати, пишемо знак приблизно дорівнює, бо перша відкинута цифра четвірка, і отримаємо 6700. Це зрозуміло? Не було запитань?
Так.
Так, до десятків, десятків. Обертайте увагу на закінчення. І так, десятки – це в нас четвірка, так? Ми збільшуємо цю четвірку, бо перша відкинута цифра – це 5. І отримаємо 675 0, тобто 6750 цілих. Десяткову частину не пишемо. Четверте треба до одиниць було, так? До одиниць. Те ж саме число пишемо. Одиниці – це в нас п'ятірка. Тобто після коми ми вже нічого не пишемо, п'ятірку ми не збільшуємо, бо перша відкинута цифра двійка, отримаємо 6745.
Так, діти, в кого запитань немає або не було, можете працювати. Я скинула номери, які ми будемо розв'язувати в класі.
А які з них робити?
212. Починаємо з 212. До десятих. До десятих. Так, те ж саме число пишемо. 6745,2891 десятитисячна. Десяті – це двійка, так? Підкреслюємо цю двійку, після неї все замінюємо нулями. Двійку треба збільшити, бо перша відкинута цифра 8. Тобто отримаємо 6745,3. Шосте до сотих. Так, діти, обов'язково перевіряйте, щоб у вас все було вірно. Те ж саме число, пишемо приблизно дорівнює, соті – це 8. Так, збільшуємо, так, 8 на 1, бо дев'ятка перша відкинута, і отримаємо 6745,29. Так, і останнє сьоме до тисячних. Так, те ж саме число. 28, 91. Так, підкреслюємо. Тисячні – це дев'ятка. Її не треба збільшувати, бо перша відкинута цифра 1, отримаємо 6745,289 тисячних. Так, чи є ще запитання по ДЗ?
Більше нема.
В мене нема, але я от не розумію, як робити до тисячних, до сот.
Що ти не розумієш, як розряди розділяти?
Так, я знаю, наприклад, до тисяч.
Ну, треба запам'ятати. Перше, ми записували з вами таку табличку, коли ми почали вивчати десяткові дроби, там, де розряди десяткових дробів. Ну, зараз давайте ще раз це будемо згадувати. Треба їх вивчити просто. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 20 лютого. Класна робота. Тема уроку – округлення дробів. І так, класна робота.
А можна запитати, але не по ДЗ, по темі.
Можна, так.
А ось це, я так зрозумів, що десяткові нам понадобиться, щоб, наприклад, там 15 на 6 ділити, ось так, так?
Ну так, і це теж десяткові числа. Ну, десяткові числа просто в житті зустрічаються дуже часто.
Так.
І так, номер 216. Завдання таке – округлити.
Ціни вказуються, як правило, в десяткових дробах. І так, якщо ви округлюєте числа, треба обов'язково писати розряд, до якого ви округлюєте. Ми в першому номері 216 Можна.
А можна чорною ручкою?
До десятих.
А чому 216, 212?
12. Вибачте, це я щось не туди подивилася. 212. І так, перше число в нас таке 8 тисяч, о, тьфу, 8,263 тисячних, так? Так, ось запитання, яке Платон мав. Як розпознавати розряди? Треба вивчити розряди десяткової частини. Перша цифра, Платон, це десяті, друга соті, третя тисячні.
І
Десяті – це перша цифра після коми. Ставимо тут риску. Після риски ми замінюємо ці числа нулями, але якщо це розряди десяткового дробу, ми не пишемо ці нулі, можемо їх відразу не писати. Треба збільшувати двійку на 1 чи не треба? Віка мені буде відповідати це.
Треба.
Треба. Тобто, що, бо перша відкинута цифра 6. Що ми пишемо? 8
8 тисяч 8,2 300.
300, але ми можемо ці нулі не писати відразу, 8,3. Можна ось так відразу записати, добре? Пишіть відразу без нулів наприкінці десяткового дробу. І так, 12 цілих, от Віка прочитає, 4398, яке закінчення ми кажемо?
Ми вкажемо зараз, я намалюю.
Якщо 4 цифри після коми, ні, тобі треба до десятих, ось так.
Ось це.
Цей номер, це теж до десятих. Я не те запитувала. Я запитувала, як ми прочитаємо цей дріб? 12,4398 яких?
12 тисяч кома 4.
Тисячних. Ні, ти не почула.
Не треба округлювати.
Я запитувала, як прочитати це число.
12 десят, 12 сотих і 4 десятих.
4398, не 12 сотих, 12 цілих. Так, ну так, ми не порозуміли один одного.
Цілих.
Зараз я поясню, що я хотіла, Віка. Щоб ти прочитала цей перший дріб. Це 12,4398 десятитисячних. У вас будуть такі завдання на самостійні, вам треба буде вірно прочитати розряди. А при округленні ми отримали 12,4. Віка права, не треба збільшувати. Так, добре, наступне число 0,
А я щось не дуже зрозумів, чому тут три цих Дві, якщо тут до десятих.
А тепер давайте згадаємо. Десяті – це розряд якої частини, Ілля? Десяткової чи цілої? Не десятки, а десяті. Це розряд десяткової частини.
Це десяткової.
І в десятковій частині немає одиничних якихось, є тільки десяті, сотні, тисячні і так далі. Перша цифра після коми – це і є десяті. Тобто вам треба зробити так, щоб в десятковому дробу залишилась тільки одна цифра після коми.
А, зрозуміло.
І так само далі, да? Так, вибачте, так, у нас 1, 1, 2. Віка, після якої цифри ми ставимо черту? Тут весь цей номер до десятих. Після першої цифри.
Ось цей.
Так? Добре. Так, тепер округлюємо, Віка.
0,6
Десятих. Так, чи є у когось запитання, чому там саме так? Немає? Добре, другий номер треба округлити до сотих. Віка продовжує.
До сотих.
І так, перше число в нас, Вікуль, читай його. Ні, 3, 3,274, яких?
3,2. Потрібно округлити. 3, 3,3.
Віка, прочитай число.
3 десятих.
Це ти а прочитай число, скільки це буде? Ну, 3 десятих це ти...
3,274.
Яких?
3,274 четвертих сотих.
4. Ні, не четвертих сотих, тисячних. Так, я дійсно бачу, що ви не пам'ятаєте розряди десяткового дробу.
Тисяч.
Це, ні, Віка, не треба писати, будь ласка, не треба писати, бо ти не чуєш мої питання.
Я пам'ятаю.
Цей номер – це не тільки на округлення, я хочу, щоб ви також згадали, як читати дроби. Я рада, що хтось пам'ятає, добре, але не всі я бачу. Як читається перша цифра, перший розряд після коми? Як він називається?
3 цілих.
Перший розряд після коми, я не про 3 цілих.
3 цілих.
Як перший розряд називається?
А.
Десяті,
Сот десятих.
не десятки, а десяті. Другий розряд як називається?
Соті.
Сотих.
Соті, так? І третій розряд
Сотих тисячних. Тисячних.
Тисячні.
тисячних. Тобто це число читається так.
А. 3
3,274 тисячних.
Тисячні.
тисячних.
Так, не викрикуйте, будь ласка, відповідає тільки Віка.
Просто ви тисячних написали.
Ну, тисячні, да, розряд тисячні, а читається тисячні, тисячних, да? Тепер дивіться, до якого розряду ми тут округлюємо? До сотих. Це вже друга цифра, ні, Віка, не там. Це після сімки треба поставити черту, так?
І тепер скільки це буде?
Це буде 3,28 сотих.
Ні, не 28. А чому 28? Перша відкинута цифра ж четвірка.
А, 27 сотих.
Сотих, 27 сотих. Так, я бачу, що ви ще плутаєтеся. Ну, давайте ще. Вікуль, 11,958, знов прочитай, яких? Яке закінчення ми наприкінці ставимо? У вас будуть такі завдання на самостійні. Правильне запитання.
13,958 тисячних.
958 тисячних, так? Так, тепер після якої цифри ми ставимо, ти можеш поставити став черту, так, добре, і читай, скільки це буде.
Так. Це буде 11,96.
Треба 96 сотих, згодна, бо 8 збільшує п'ятірку на 1. Так, наступне число 9 цілих, а ну-ка прочитай його. 9 цілих, 0 цей не читається, ми пишемо 97, і знов, якщо три цифри після коми, яких?
Це буде 9,10.
Тисячних. Що десятих сотих? Ні. Так, щось ви читаєте взагалі невірно. По-перше, як прочитати перше число? 9,97 тисячних. Після округлення, тепер дивись, тобі треба ось цю дев'ятку збільшити на 1, так?
А, так.
9 збільшене на 1 буде десяткою, сюди перейде розряд, і це буде ось так, 10, так? Тобто 9,10.
Так.
Але 10 сотих ми не залишаємо 0 наприкінці, як ми запишемо?
9,1.
1 десята. Так, ось тепер вірно. Віка третій теж зробить до одиниць. До одиниць. Так, і я хотіла наприкінці уроку сказати, в кого скільки зірочок. Я сьогодні провела ревізію, і так, до одиниць. 30, Віка читає це число 35,24, яких?
24 сотих.
24 сотих. Молодець. Так, до одиниць. Одиниці – це в нас п'ятірка, так? Тобто після п'ятірки проводимо черту. І далі ось ці нулі ми можемо взагалі не писати, так?
35 цілих.
Цілих, так?
Просто 35 цілих.
Тобто просто число 35. Добре. 41 ціла 96 яких?
40, 40, 41, 41 ціла.
Ціла, 41 ціла. Бо 0, перша відкинута цифра, вона не збільшує. Так, і 125,608 яких?
Яких?
Це буде 126 цілих.
Так, ну не прочитала ти яких, 608 тисячних, а це буде 126 цілих. З тобою я згодна, ти округлюєш вірно, але читати треба теж розряди.
Цілих.
Будь ласка, вчіться це робити грамотно. Добре? І так, наступний номер після Віки, наприклад, давайте Костя.
Да.
Добре, Костя, тільки не поспішай, Костя. Ну, давай так, Костя перші два, далі третій, четвертий, хтось інший. У Кості номер такий, теж треба округлити. Хто зробить 213, наступний на наступній сторінці, 214. Округлити. І так, перше, до десятки.
Добре, дякую.
До десятки. Кості треба округлювати до розрядів цілої частини. Оберніть увагу на закінчення. Не десятих, а десятків. Десятки – це розряд якої частини? Цілої, так? Тобто в нього йдуть натуральні числа. 348, наприклад. Так, пишемо приблизно дорівнює. Ось давайте згадаємо розряди десь цілої частини. Перший розряд як називається? Це не треба писати, просто згадуємо. Ось
Одиниці.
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 Так, одиниці. Другий розряд.
Десятки.
Десятки.
Десятки, да?
Десятки.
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 Третій розряд.
Десятки.
Сотні.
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 Так, Костя тільки відповідає. Дякую, Костя. Це ми просто згадували. Тепер, який розряд ми підкреслюємо і після якого ми проводимо черту? Після десятків, тобто після четвірки.
Після четвірки.
Так, тепер цю четвірку будемо збільшувати чи не будемо?
Так, будемо. Це дорівнює 30, 35.
Будемо. Так, а чому ми збільшили?
А,
Ну, не 35, а 350, так?
ну 350, так.
Бо в цілій частині ми нулі ці не відкидуємо, так? 35 гривень чи 350 – різні речі. Так, добре, рухаємось далі. 423. Пишемо приблизно дорівнює. І так, після якої цифри проводимо черту?
Після двійки.
Після двійки. Так, чи будемо збільшувати цю двійку?
Ні, не будемо.
Не будемо.
Так,
Що ми запишемо?
420.
Так, добре, рухаємось далі. 2000, вибачте, 743 приблизно дорівнює. Так.
Підкреслюємо четвірку і після четвірки ми не будемо.
Будемо? Не будемо, так, що ми пишемо?
Не будемо.
Не будемо збільшувати.
Не
Пишемо 2000.
740.
Так, молодець, йдемо далі. 17 246.
Так, підкреслюємо четвірку, думаємо, чи будемо збільшувати.
Будемо.
Будемо, бо перша відкинута цифра 6, так? Будь ласка, договорюйте для тих, хто ще не розібрався.
6. Так.
Тобто пишемо не 4 вже, а 5, да? Будемо збільшувати.
5.
І цю відкинуту цифру цілої частини заміняємо нулем. Так, далі рухаємось. 429 895. Теж підкреслюємо дев'ятку. Весь цей перший приклад ми округлюємо до десятків. Будемо цю дев'ятку збільшувати? Тут цікаво.
Так, будемо. Будемо.
Будемо, так?
Так.
Тому ця дев'ятка перетвориться на 10, розряд перейде сюди, і 8 перетвориться на 9. Тобто пишемо 429 тисяч, 9, 0 і там ще один 0.
На 9.
Тобто буде 429 тисяч 900. Так?
900.
Добре. Діти, я вам не пропоную писати в два стовпчики, бо буде дуже... Я знаю ваш почерк деяких дітей. Краще пишіть нижче. І так, друге, до сотень, теж самий Костя, до сотень.
Ні.
І так, перше число в нас таке 7167
160.
сотні. Це яка цифра? Одиниці, десятки, сотні. Це одиничка.
От.
Після одинички ставимо черту, будемо округлювати. Що ми будемо?
Збільшуємо.
Збільшуємо, бо шістка збільшує одиничку. Тобто, що ми пишемо?
Так.
Диктуємо.
72. О, 7 тисяч 200.
7200. Так, 7200.
7 тисяч.
Добре. 1234. Так, яку цифру, після якої цифри проводимо черту?
Після двійки.
Згодна, будемо її збільшувати.
Ні, не будемо.
Так, і бо перша відкинута цифра трійка, так, і отримуємо число.
Вибачте, а після 714-го номери робити, так?
1200.
Після 213-го робити 200...
214-го.
А, ні, а далі ви не можете зробити, ми ще не вчили.
214. Добре.
У кого є сходинки, ну, можете йти на перерву. Домашка буде другий варіант, ті ж самі номери. Так, будь ласка, Костя.
1200.
1200. Так, і 6417.
Що тут буде? Після якої цифри? Після четвірки.
Після четвірки.
Так.
Збільшувати не будемо.
Не будемо і отримаємо 6000.
6400.
Добре. Наступне 1462. Діти, ми, мабуть, з цього номеру лише перший і другий зробимо, бо ми не встигаємо 214. Я хотіла б його розібрати. І так, будь ласка, що тут?
А якщо я все зробив з цього?
Ну, молодець, молодець, ти ж більше.
Після четвірки.
Після четвірки будемо її збільшувати.
Так, будемо.
І напишемо.
1500.
Так, добре. Ще одне, це в нас, о, 5 п'ятірок. Бачите, щасливе число.
Угу.
Так, після ось цієї третьої п'ятірки, так.
Третя п'ятірка.
Так, і що ми напишемо?
55 655. Ой, 600, 600, так.
600, 600, так? Так, добре.
600.
Так, Костя теж молодець. А тепер давайте візьмемо номер 214, хоча б трошки його встигнемо зробити. Так, можна було стирати, так? Всі встигли. Дивіться, це наступна сторінка. Треба записати спочатку в кілометрах. Ні, так написано, записати в кілометрах, попередньо округливши до тисяч. Зараз поясню, що це означає. І так, номер 214. Тобто, можна сказати так, спочатку треба округлити до тисяч, так і напишемо, округлити до тисяч і перевести в кілометри. Перевести в кілометри. Тобто спочатку треба округлити до розряду тисяч. Так, хто ще плутається, треба просто вивчити розряди десяткової частини і цілої частини. Тисячі – це розряди цілої частини. 2000, так, це двієчка. Після двієчки ми заміняємо ці цифри нулями, двійку будемо збільшувати, скаже мені, наприклад, Ілля. Чи будемо збільшувати двійку ми?
Так, ми двійку збільшуємо на трійку, ну, тому що попередньо відкинуте число Т7.
І далі дописуємо ще два нулі. Так?
Це виходить 3000 метрів. Це у нас виходить 3 кілометри.
Ось так, бачите, діти, пишемо? Така низка. Тут пишемо приблизно дорівнює, а тут вже дорівнює. Так, Ілля далі відповідає. 4534 метри. Знов округлюємо спочатку до тисяч. Ось так.
Треба збільшувати 4?
4 Не, збільшуємо.
Збільшимо, бо п'ятірка вже збільшує, так?
Так.
Пишемо 5, 5 тисяч.
Це виходить 5 тисяч метрів. І це у нас 5 кілометрів.
Так, добре. Третє, 36 497 метрів. Розряд тисяч – це яка цифра тут?
36, потім ставимо риску. Нічого не збільшуємо, тому що попереднє відкинуте число це 7. Це у нас 36 тисяч кілометрів.
Не 7, а 4, да? 36 тисяч метрів, а в кілометрах це буде скільки?
Ой, метрів. А в кілометрах це 36 кілометрів.
Так, добре. Тепер дивіться, не виходьте на перерву, в мене до вас невеличка об'ява, ревізія зірочок.
Ну, вроде легко.
Я побачила, що деякі там просять збільшити там оцінку, а зірочок в них вже немає. Зараз я скажу, в кого що є, бо ви ж там збільшували собі вже. І так, домашнє завдання, сходинки, другий варіант. Я зараз надішлю фото цих сторінок. Номери 212-214. Це не складно, це продовження теми округлення і підготуватися до самостійної роботи.
Мгм.
Самостійна робота буде саме за тима завданнями, які ви розв'язували. І так, ті, хто сьогодні відповідали, це в нас перший А. І так, це був Олексюк. Так, 10 зірочки, якщо зараз я скажу, в кого є Лебедєва. Так, Віка трошки ще плуталась, 9, але я можу, в неї точно зірочки є. І так, Ігаліза,
Використовую зірочки.
10, так, добре, скільки, Віка? Так, давайте так, спочатку з ДЗ зрозуміло, так? Я хочу сфотографувати.
Так, зрозумів.
Тепер давайте ревізію зірочок, бо перерва ще не почалася, так?